Ну, а поки про важливе давайте поговоримо. Звільнені українські землі будуть розміновувати роботи. Причому наші, вітчизняного виробництва. Перший досвід вже є. Якось фахівці ООН підрахували, що на розмінування України може піти до сотні років.
Так, але ці підрахунки робилися для того випадку, якщо міни та нерозірвані снаряди шукатимуть люди, бо в ООН не знали, що ми створимо такі машини, як, наприклад, дрон-розміновувач на ім'я «Змій».
Вау.
З якими справами у саперів починають йти набагато швидше. І от наші кореспонденти отримали можливість побачити, як працює ця техніка, і підготували для вас, ну і для нас, репортаж.
Повільно, метр за метром, повзе вперед дрон на ім'я «Змій». Його важкі ланцюги б'ють по землі. Від ударів детонують ворожі міни, як протипіхотні, так і протитанкові. «Змій» має міцну броню, тож вибухи його не зупиняють. Управляють цим дроном так само, як і FPV, дистанційно через пульт. Один такий дрон може за місяць розмінувати 80 гектарів землі. Коштує він від 14 до 20 тисяч доларів. Це в рази дешевше за іноземні аналоги. А після початку серійного виробництва ціна може бути ще нижчою. Дрон-розміновувач вже пройшов випробування на полігонах і отримав сертифікат відповідності. Перевірили його і на фронті, бо перші роботи передавалися на озброєння ЗСУ.
Запас ходу у нього 20 кілометрів. 20 кілометрів цього достатньо або для повного робочого дня саперної групи, або для виїзду на бойові. Тобто там треба проїхати 5 кілометрів до лінії бойового зіткнення, там відпрацювати місію і повернутися назад. У військових задача переважно прокласти стежку, пройти один трал для проходу піхоти або для проїзду якоїсь дрібної техніки.
А це вже Київщина, Ірпінь. У лютому та березні 22-го тут були запеклі бої. Із землі досі не прибрали всі міни та нерозірвані снаряди. Розмінуванням тут займаються волонтери. Отримали від ДСНС ліцензію і працюють. 23% території України досі приховують смертельну небезпеку. Такі дані Кабміну. В Ірпінській громаді сапери регулярно знаходять артилерійські снаряди ворога просто посеред лісу або ж біля будинків. Марина сантиметр за сантиметром перевіряє кожен клаптик землі. Працює ось таким металошукачем. Він подає сигнал, коли бачить метал.
Ми беремо ось таку фішечку, або в нас теж в обладнанні є ось така дерев'яна. Кладемо за 20 см від сигналу і починаємо вже ґрунт викопувати ось таким чудовим інструментом, ніж лопатка. На мені фартух саперний саме для гуманітарного розмінування. Ззаді захисту в нього немає жодного, тому що ми працюємо сидячи. Воно йде такий напашник для того, щоб захистити ноги. Тут теж на плечі йде захист, і в нас є ось такий візор. Одягається на голову, теж захищає доволі чудово. Він витримує на відстані 1 метр підрив гранати осколкової.
У цій справі найменша помилка може коштувати життя. Все доводиться робити повільно і обережно. Тож, коли Марина та її колеги побачили, як працює змій, то були сильно вражені.
Сама машина розмінування нам дуже сильно в цьому допомогла. Вона спрацювала як косарка, викосила траву і поки косила траву, ще й трішки перевіряла ґрунт. За один день така машина в нас по нашим не дуже простим умовам з таким високим очеретом працювала 1 гектар в день. Саперами це було б точно понад місяць групи. Тому машина дуже швидко це зробила, вона пришкорює роботу дуже сильно.
Цей дрон привезла група волонтерів, яка працює на іншій ділянці в тимчасове користування в якості допомоги. Тепер у фонді «Ірпінь» хочуть і собі таку. Вже оформлюють необхідні дозволи і подали заявку виробнику. Роботи-сапери дозволять очистити українські землі від небезпечного ворожого залізяччя значно швидше.